Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І у нас, як зазвичай, рубрика «РУКОЗВИЧКА». Будь ласка, не плутати з рукавичкою, тому що я помітила в минулих відео рукавичка, ви знаєте, що таке рукавичка, а у нас РУКОЗВИЧКА. Не пам'ятаю вже, кому я завдячую цій, цій назві, але хтось з вас. І так, дивіться, перша карта, яка випадає. Як зазвичай ми дивимося кожного разу, що робиться у владі, до чого готуються, що намічається, їхні плани, їхні дії. І дивіться, і перше, що випадає, початок захисту. Починають себе захищати. І дивіться, якщо ви подивитеся на цю карту, ви побачите, як вони собі вже і шишок, напевно, набили, але не здаються. Тобто, е- понакладали тут, знаєте, от кажуть, е- польстер. Польстер – це ніби, як, знаєте, е- коли спортсмени при якихось спеціальних видах спорту одягають такий захисний одяг. Я не знаю, як він точно називається, у футболістів є. Ось. І ось так, так само вони готуються до захисту. Це те, що ви колись питали, і неодноразово ми дивилися, навіщо вони автозаки закупили, навіщо це і те. От готуються. От карти вже самі показують, що, чим займається наша влада, що вона робить. І так, зараз я тут свої, якщо в мене є якісь записи, будемо дивитися. Так. А ви запитуєте, що насправді відбувається між нашою владою та московським, та московською верхівкою. І так, давайте будемо дивитися, розбирати, що між ними відбувається. Що хоче одна сторона, а спочатку так, що між ними, а потім дивимося. Так. По-перше, дивіться, тут, значить, влада не тільки від українського народу. Бачите, ця карта, яка вилітала вже сама перша, вона показує, що тут наш ем, ем, головний, як він назвав Україну? Ну, так от, він то є головне. Ось, головний е, того самого. Захищається від Росії, тому що він, до речі, бачите, буде захищатися дуже довго, тому що до перемоги ще не так близько. Але він захищається, він робить собі якийсь захист. Якийсь захист від Росії. Обкладає себе чимось.
якимись радниками. І так, що наразі відбувається? Тут карта показує дорогу. Тобто, наразі, значить, наш сонцесяйний, або то інше, а, в дорозі. Так? У них буде зустріч. Я, ну, ми питаємо конкретно Росія, Україна, так? І карти показують нам, що у них збирається якась зустріч. Будуть щось обсуждати, обговорювати, приймати рішення будуть. І ця карта теж говорить тут і зараз. Тепер дивимося відношення української верхівки до Росії і відношення російської верхівки до України. Верніше, до, бачите, дружелюбна йде карта. А тут їм потрібні якісь переміни. Їм потрібні кардинальні переміни. І останнє, це, до речі, карта натякає на те, що Росія робить якийсь ультиматум Україні. Тобто той, хто возглавляє це все. Ось. Да. Ведуться якісь переговори між ними наразі. Пам'ятаєте, ми робили якось днями був розклад, чи змінилося щось у баченні Зеленського стосовно Росії? От вам і доказ ще один, що нічого не змінилося. Так, що нам хочуть тут? Гаразд, це не, це для мене, це не для розкладу. І так, наступне питання. Що обговорюють? Тому що карти вже достатньо. Дивіться. Обговорюють, це не значить, що вони сидять зараз за одним столом. Це не значить, що Путін з Зеленським е, з'їхали там десь чи в Давосі, чи ще десь, і балакають між собою. Ні. Це можуть бути і інші люди, такі як Єрмак, е, такі як Арахамія, і те ж саме у Путіна, чи там у цього не Пригожина, Пригожин вже тютю на, на концерті давно. Патрушев. Це може бути і Патрушев, це може бути і хтось інший в їхніх, в їхньому, ну, завдання таке отримали. Ганци. І так, про що обговорюють?
Долю України обговорюють на майбутнє. І, наскільки я бачу, тут ще рішення не прийнято. На публіку нам говорять, як завжди, щось зовсім-зовсім інше. Ось, але тут Росія, наскільки я розумію, хоче дуже добре під... закріпитися, а, взяти якусь обіцянку, або навіть, знаєте, м- якісь гарантії, що це буде виконуватися, що це не якась обманушка, а, їх провести хочуть. Ось. Просто щоб ви знали. А Росія має щось. А, ну, про це ми говорили дуже часто, що вони мають якісь компромати. І подивимося, чи вдасться їм це від України якісь е, гарантії отримати, чи вдасться. Тут таке враження, що... Ну, зараз подивимося. Наша влада трошки розгублена, а наша влада не зможе дати гарантій. М-м. Навіть якщо вони дуже захочуть. А тут якісь обставини, які не дадуть дати цих гарантій. Не дадуть вони Росії ніяких гарантій. А, бо, е, чому ні? Вони бояться бунту. Бояться так, що прийдеться. Угу. А не дасть Україна їм гарантій. Вони бояться, що їх просто знесуть. Ось що боїться влада. Не дасть. Тобто наша влада не дасть ніяких гарантій Росії. Ось якось так. Ну, хоч це втішає. Хоч це втішає. Так, беремо ми тепер маленького принца. Зараз я зберу ці карти. І так. І маленький принц, як зазвичай, щось втішне, щось хороше, наше майбутнє. Ну, ви розумієте, щастя саме по собі не приходить. Його треба ще побудувати. А побудувати щастя ми повинні в собі. І це починається з кожної людини. Кожна людина настраюється на це щастя і випромінює, тому що кожна людина – це є якийсь акумулятор. От. Якщо ви випромінюєте м- позитивну енергію, високі вібрації, звичайно, будете теж саме і притягувати. Зараз будемо дивитися, до чого готові українці на даний момент. Найкращий варіант на даний момент.
Ну, дивіться, готові українці, в принципі. Ну, от карти показують, дуже навіть готові. Ви дивіться, я бачу тут рішуче, я навіть не буду більше і розкладати карти, тому що тут вийшла і зірка, четвірка жезлів, і сонце. Плюс у нас вийшов лицар жезлів. Тобто люди рішуче настроєні на перемогу, щоб в Україні було все добре. Ось якось так. Тут надія дуже велика. Дуже велика. Ось вам і розклад. Чудовий розклад. Мені сьогодні це дуже навіть подобається. Тож вас всім вітаю. Ну, дивіться. Єдине, що е, не будемо зараз е, ви, е, використовувати таро в тому, щоб зараз якусь дату назвати. От. Надіємося, щось робимо, тому що ця карта говорить від кожного а, по можливостях. Ось так. Скільки можеш, допомагаєш військовим. Тому що тільки від військових залежить, чи буде ця перемога. Ось якось так. А просто сидіти на печі і ось там мріяти, воно нічого не дасть. Тут треба щось робити. І оця карта показує, бездіяльність е, при, призведе до бездіяльності. Тобто до результату такий, який е, і, в принципі, передбачається. Якщо людина щось робить, так, буде щось. Гаразд, мої дорогенькі, я дуже рада, щиро вдячна вам за ваші запитання, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Ось, і тільки разом до перемоги. Мирної вам ночі, бережіть себе. Все буде Україна, мої любі.